Вітаємо вас, шановні мешканці та дорогі гості ігрової вулиці! Сьогодні ми зібралися з вами на це чудове відео, щоб відсвяткувати День весни і краси, свято жіночності, восьме березня!
Надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
Сподіваємось, наша шокова терапія не спричинила вам багато болю. Не зайве буде ще раз нагадати про те, що восьме березня – це день боротьби за права жінок та рівноправ'я, а ніяке не свято прекрасної статі. Саме тому у нас сьогодні замість урочистостей і пісень на честь наших підписниць невеличке дослідження про те, як же змінилося зображення персонажок в іграх від зародження індустрії і до сьогодні. Сценарій написала Катерина Кулинич, озвучила його Ідея Олександрівна.
Але зачекайте! Як часто вам YouTube рекомендує кацапню або ж російськомовні відео? Наприклад, мені інколи закидає.
Ти що, дивишся російські відео? О.
Хоч я взагалі не споживаю російськомовного контенту. На поміч приходить телеграм-канал, який просто називається Український YouTube. Він автоматично закидатиме вам час від часу якісний україномовний контент. Навіть наше відео засвітилося тут, що дуже радує. Канал радить як розважальний контент, так і ігровий, науковий і взагалі будь-який інший, аби не кацапський. Дуже зручно, що можна глянути на самому каналі, не переходячи нікуди, п'ятнадцять секунд рекомендованого відео. Цього зазвичай достатньо, щоб зрозуміти, чи варто його дивитись. Впевнені, завдяки цим рекомендаціям ви відкриєте для себе більше українських каналів. Щиро запрошуємо перейти за посиланням в описі цього відео, щоб самим оцінити та підтримати багато україномовного контенту. Можливо, вам вдасться натрапити на себе ж, хто його зна. Ну а ми продовжуємо наше відео. Приємного перегляду.
Для того, щоб проаналізувати, як зображували жінок в іграх різних часів, ми узяли по декілька знакових проєктів десятиліть, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У цьому дослідженні представлені не абсолютно всі існуючі жіночі персонажі. У вибірку потрапили ті, хто закріплював певний стереотип та деякі винятки. Насправді ті, про кого згадала авторка сценарію. Ігрова індустрія, хоч і була на етапі зародження самостійним явищем, усе ж вона не могла не зазнати впливів масової культури свого часу. Так, здебільшого, образ жінки в кіно та літературі вісімдесятих та дев'яностих років напряму залежить від головного героя чоловіка, який має рятувати її або допомагати їй.
Погнали, Санчо Паса!
Звільнимо принцесу Дульсінею!
Не нашкодь собі, дурнику.
Серед найгучніших релізів вісімдесятих років можна виділити чотири гри, у яких з'являються персонажі жінки. Або ж персонажки. Це Donkey Kong, Super Mario, Prince of Persia, Принц Персії, типу, та The Legend of Zelda. Усі чотири другорядні персонажки, які мають образ прекрасних дам, яких благородні лицарі мають рятувати, а ще усі три вдягнуті в рожеву сукню. Ось, дивіться. Так, на промо-арті Donkey Kong Паула зображена у відвертому червоному вбранні, але у самій грі вона змальована у рожевій пишній сукні. Ми не думаємо, що розробники спеціально закладали якийсь сенс у це зображення жіночого персонажа. Скоріше, такий збіг виник через вайб деяких ігор як розваги для дітей. Оскільки більшість європейських казок передбачає для головного героя принцесу як винагороду, то і забавки перейняли цей уже доволі впізнаваний образ. Проте у цей час у масовій культурі з'являються культові персонажки Елен Ріплі з «Чужого» та Сара Коннор із «Термінатора», яка у першому фільмі ще не має тої агентності та крутості, як у «Судному дні», але уже згадується як легендарна Сара Коннор. І це знаходить свій відгук в іграх. Першими протагоністками відеоігор можна назвати Самус Аран з Metroid та Тобі Масуо із Барадью. У цих героїнь також можна знайти спільні риси. Це самодостатні та сильні персонажки, які по суті виконують стереотипно чоловічу роботу. Наодинці знищують інопланетних ворогів. дев'яності роки – золотий вік для цілих серій відеоігор. В це десятиліття з'являються Tekken, Mortal Kombat, Resident Evil, Tomb Raider, Doom, Half-Life, StarCraft і це ще не повний список. Через шалену популярність ігри усе частіше набували тих же штампів і стереотипів, що і масова культура в цілому. Тому в більшості ігор можна побачити сексуалізованих персонажів жінок із гіпертрофованими пропорціями тіла. З іншого боку, жінки дедалі частіше стають протагоністками та ігровими персонажками. Звісно, тут не можна не згадати появу легендарної Лари Крофт як першої суперпопулярної героїні відеогри. Її підкреслено сексуалізований образ з грудьми-пірамідками уже став культовим мемом. Подейкують, що був навіть неофіційний фанатський патч для гри, де розкрадачка гробниць була абсолютно голою. Джин Валентайн, протагоністка серії Resident Evil, по дорозі з першої по третю частину втратила чимало одягу. Зручний комфортний одяг в умовах зомбі-апокаліпсису – пф-фу-фу, та кому він потрібен? Тим не менш, ці дві героїні абсолютно самостійні та незалежні. Вони розправляються з усіма своїми труднощами самостійно. Ігрові персонажі серії Mortal Kombat та Tekken з візуального погляду зображені так само стереотипно. Причому у цих іграх сексуалізовані як і жінки, так і чоловіки. Та в цьому випадку цікаво ще й те, що персонажки навмисне створювались рівними персонажам-чоловікам, аби за них було також цікаво грати, типу в цьому і суть, та? Жанр файтингу передбачає вільний вибір персонажа, тому їх розробляли як частинки цілого всесвіту з персонажами, кожен з яких має свою історію та властивості. Нульові виявилися бідними на нових протагоністок, проте другорядні персонажі жінки починають переходити від моделі «діва в біді» та «радість для очей» до більш значущої та активної ролі в подіях ігор. Порівняно з попереднім десятиліттям, жіночі образи рідше підкреслено сексуалізовані, хоча виглядають привабливими та красивими. Серед помітних героїнь першого плану слід виділити Джейд з Beyond Good and Evil, Фейт Коннорс з Mirror's Edge та Челс Portal. Найяскравіше в цьому переліку виділяється те, наскільки ці героїні не схожі одна на одну. Джейд співчутлива і допитлива, Фейт жорстка та наполеглива, а Чел уперта та відважна. Об'єднує їх боротьба із ворожою організацією, яка представлена у світлі абсолютного зла. Чимало цікавих та неоднозначних персонажів подарувала нам легендарна гра Warcraft три. Мабуть, це найяскравіший представник масової культури нульових, у якому жоден із героїв не є абсолютним злом чи добром. І жінки там не виняток. Джайна Праудмур, яка не поступилась своїм принципам та виступила проти власного батька, Маєв Тінеспів, яка була так віддана своїм обов'язкам тюремниці, що не гребувала жодними методами задля досягнення мети. Ці персонажки яскраві та гармонійні у своїх ролях. Впадає в око різниця у візуальному зображенні Джайни та Маєв. Якщо перша вдягнута у броню, яка не має ніякого сенсу, захищаючи хіба що плечі, та загалом має підкреслено сексуалізований вигляд, то за вбранням вартової ми не бачимо ні фігури, ні навіть повністю обличчя. З'явились також не менш цікаві другорядні персонажки. Так, у першому десятилітті двадцять першого сторіччя ми отримали Елену Фішер та Хлою Фрейзер, союзниць Нейтана Дрейка з Uncharted, Алікс Венс із Half-Life два, докторку Тененбаум із BioShock та рокову Мону Сакс із Max Payne. І в цьому випадку також слід зазначити відсутність якогось стереотипного типажу, властивого всім цим жінкам. Елена стримана, але відважна, супроводжуватиме Нейтана протягом усієї серії ігор, неодноразово рятує його, стає пліч-опліч не тільки у пригодах, а й в житті. Хлоя ж справляє враження відчайдушної та відвертої шукачки пригод. Смілива та віддана Алікс із Half-Life так сподобалась гравцям, що врешті стала протагоністкою у наступному десятилітті. Мона Сакс же прямо збірний образ фем фаталь, спокуслива, вишукана і небезпечна. Не пішов у забуття і файтинг. Ігри цього жанру завелись новими персонажами, у тому числі і жінками, які за стилем зображення не відрізняються від попередніх років. Ось лозунг першої декади двадцять першого століття. В останнє десятиліття жінка як головний герой, у принципі, будь-якого культурного продукту не є чимось революційним та незвичним.
Другорядні герої, які не справляють враження заглушок чи картинок для очей, це вже також не новинка. Тепер ігри заведено вважати не просто дитячою розвагою, а й новим видом мистецтва, яке не просто переймає ознаки масової культури, але й має безпосередній вплив на неї. Курс на різноманіття та індивідуальність, узятий ще на початку тисячоліття, став тільки більш очевидним. Самим фактом можливості гри за жіночого персонажа уже нікого не здивуєш, а найкращі історії виходять там, де розробники не полінувались пропрацювати характер та особистість. Оскільки експерименти минулих століть показали, що гравцям цікаво грати від особи жінки, індустрія відгукнулась відповідно. За попереднє століття ми познайомилися з такими протагоністками, як Елой із Horizon, Сенуа із Hellblade, Senua's Sacrifice, Емілі Голдвін із Dishonored два, Джесі Фейден із Control, Android два бі із Nier Automata. А це дуже різні за типажем та характером персонажки, якими рухає абсолютно різна мотивація. І з-поміж цих героїнь саме Елой вибивається тим відчуттям, що розробники любили її, як бабусі й дідусі люблять своїх онучків. Вона вийшла таким собі жіночим образом лицаря у сяйнистих обладунках, що стоїть на варті добра, справедливості та життя на землі. Героїня пробирається крізь несприйняття як свого ж племені, так і чужих для неї людей. Усюди, врешті, знаходить підтримку і допомагає тим, хто цього потребує. Ну, і рятує світ, звісно. В Guerrilla Games вирішили дати вибір гравцям, якою саме буде їхня протагоністка – жорсткою, розсудливою чи добросердечною. І це чи не єдина можливість вибору у грі. У Сенуа з Hellblade немає рожевої сукні, бо не він її, а вона його рятує. Точніше, вже не самого свого коханого, а його душу. Нелегка подорож цієї героїні пролягає через моторошний світ скандинавських міфів та власний психоз. З головою того самого коханого на поясі. Ця історія не тільки про перемогу над обставинами, але й про перемогу над собою. Таємнича та мовчазна Джесі приходить у старший дім, щоб відшукати свого брата та побороти організацію, яка колись його викрала. І не з власної волі очолює Федеральне бюро контролю, до якого не мала жодних сантиментів. Проте надприродна загроза змушує протагоністку урешті прийняти свою роль і, цілком можливо, призначення. Також важливо згадати, що дедалі більше ігор пропонують обрати між жіночим та чоловічим персонажем або обрати стать при створенні свого аватара. Так, вибір між двома присутніми протагоністами пропонує Dishonored два. А при цьому цей вибір буде впливати на сюжет. У Корву та Емілі є унікальні можливості, кат-сцени, місії та способи подолання труднощів. Обрати собі стать також пропонують версії ігор BioWare.
Mass Effect та Dragon Age. Однією з візитівок цієї студії є система взаємовідносин між головним героєм та ен пі сі. Тому не дивно, що стать, раса та спеціалізація персонажа має вплив на ігролад, хоч і невирішальний. А от, наприклад, в Bloodborne чи Destiny два вибір статі не має впливу на сюжет та відносини з неігровими персонажами, це лише візуальний аватар. Частково ігровими персонажами та неігровими, але дуже важливими для сюжету героїнями стали Елізабет з BioShock Infinite, Еллі в The Last of Us, Цирі з The Witcher три Wild Hunt, хоча її образ був створений в книзі, проте в грі вона вже більш доросла. Прототипом Елізабет цілком вірогідно була Рапунцель з мультика дві тисячі дев'ятого року. Тут вам і заточення у вежі, і деспотичний відчим, зла мачуха, добра, наївна та енергійна героїня, подорож у світ, якого вона рятівник, який має на початку зовсім інші наміри для порятунку принцеси, відрізання волосся і локальний блекаут рятівника за допомогою підручних засобів. Як і Рапунцель, Елізабет з розвитком подій переходить від ролі діви в біді і мотивації героя до ключової ролі і, по суті, рятує світ самотужки. На долю Еллі з The Last of Us випадають випробування, які здатні зламати кого завгодно, але характер цієї дівчини виявляється сильнішим. Її історія показана не з позиції героїзму, а як звичайної людини, якій властиві вади, яка долає труднощі так, як може. Еллі постає перед нами частинкою жорстокого і нещадного світу, у якому вона здається маленькою і безсильною, а своє право на існування доводиться постійно виборювати. Хідео Коджіма в Death Stranding оточив головного героя одразу декількома цікавими жіночими персонажами, поступово розкриваючи їхні історії. Fragile, Мама Локна, Бріджит Стренд. Проєкт Коджіми загалом цінний, зокрема шикарнючою роботою з особистостями героїв. Вони харизматичні, цікаві та правдоподібні, хоч і екстравагантні. Історії жінок не тьмяніють на фоні головного героя, характери не виглядають пласкими та штучними, складається враження поваги та любові творця до цих персонажок. Із наведених прикладів можна скласти певний образ жінки в іграх минулого десятиліття. Головною рисою для протагоністки стає неординарність. Усіх цих персонажок важко назвати звичайними жінками, які потрапили у незвичні обставини. Скоріше, саме їхня винятковість і стала причиною подій, що описані у грі. Серед другорядних, але не менш цікавих героїнь хочеться виділити супутниць та неігрових персонажок із уже згаданих ігор BioWare. Жозефіна із Dragon Age Inquisition, наприклад, яскравий приклад того, що персонажці не обов'язково роздягатись до абсурду, щоб бути важливою для сюжету. А Моріган водночас, що може, якщо хоче, і ніхто не посміє заборонити їй, хіба що етикет королівського палацу. Вів'єн сприймає свою зовнішність як інвестицію у своєму прагненні влади, а жорстка Касандра стає ще яскравішою, коли викривається її захоплення любовними романами.
Той же Horizon, окрім Елой, показує нам декілька цікавих персонажів та історій. Від матріархального устрою, в якому ступінь впливу на суспільство визначається кількістю нащадків, а божество жінок, до боротьби за право належати до організації, яка традиційно приймає лише чоловіків. Посеред диких прерій у Red Dead Redemption два, де про права жінок тільки починають говорити, виділяється персонажка Седі Адлер. Озлоблена та одержима думкою про помсту за свого чоловіка, виборює собі місце серед чоловіків завдяки своїй жорсткості та рішучості. Популярна серія ігор Devil May Cry підкреслено маскулінна, з усіма притаманними гендерними штампами, ніби перейнятих від фільмів із Віном Дізелем та усіх пацанських пабліків одночасно. Це настільки еталонне відображення стереотипності, що аж прекрасно. Персонажки, які мають хоч трохи екранного часу, сексуалізовані та з різною ступінню <laughs> стервезності. Незмінним залишається спосіб зображення персонажів у Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter. Щось має бути стабільним у цьому мінливому світі. І на цій іронічній ноті ми завершуємо наш випуск, присвячений зображенню жінок у відеоіграх. Не соромтеся написати нам у коментарях, про яких цікавих персонажок ми забули згадати і які подобаються вам. Що ми точно не забули, так це подяку нашим меценатам, які продовжують усупереч усім труднощам підтримувати нас копійчиною. Дякуємо! Особлива подяка пану Чигедрику за вагому фінансову підтримку. Ми продовжимо ліпити ще більше і краще контенту завдяки патронам. А також подяку Збройним силам України за те, що наша команда має можливість творити. Закликаємо донатити та підтримувати Зе Ес У, щоб березень у нашій країні не став мартом. Дякуємо вам за перегляд! Більше подяк Богу подяк! Звісно, якщо вважаєте несправедливим, що цей випуск присвячений виключно жіночим персонажам, і ви б хотіли того самого про чоловіків в іграх, також маякуйте під цим відео. До нових зустрічей на ігровій вулиці!